W Tobie wszyscy się jednoczą, przychodzą doń pokolenia, aby wielbić imię Pana. Boże.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
18 листопада архієпископ Мечислав Мокшицький, митрополит Львівський, відслужив у митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії подячну святу Месу. Львівський архіпастир у кругу вірян дякував Богові за 16 років свого служіння на чолі Львівської архідієцезії. Також під час цього богослужіння архієпископ Мечислав Мокшицький включив до Львівської митрополичої капітули нового каноніка. Разом із митрополитом Пресвяту Євхаристію співслужили єпископ-помічник Львівської архідієцезії Едвард Кава, єпископ-емерит Харківсько-Запорізької дієцезії Мар'ян Бучек та єпископ-помічник Глівіцької дієцезії Анджей Іванецький. Він прибув на запрошення митрополита, аби провести для священників Львівської архідієцезії дні духовного відновлення. У спільній молитві взяли участь священники, які цього року відзначають ювілеї 25 і 35 років пресвітерських свячень. Із проповіддю до присутніх звернувся глівіцький єпископ Анджей Іванецький. Сьогодні ми хочемо дякувати Богові за роки служіння архієпископа Мечислава Львівській церкві. Ми також хочемо дякувати за величезне добро, яким Бог обдарував свій народ протягом усіх років священницького служіння наших ювілярів. Хочемо дякувати канонікам катедральної капітули, які опікуються цим Божим домом, що є матір'ю всіх храмів архідієцезії. В сьогоднішній ситуації часом немає слів, нам бракує людських слів, але завдяки Богові нам ніколи не бракуватиме Його слова. Воно втішає, допомагає, зцілює, повчає і приносить багато добрих плодів у житті. Вже стало традицією в день річниці інгресу архієпископа відзначати титулом почесного каноніка Львівської митрополичої капітули найбільш заслужених священників. Цього року номінацію до капітули, яка є колегією духовенства вищого рангу та діє при кафедральному соборі як дорадчий орган при єпископі, отримав отець прелат Петро Бжеський, ректор Вищої духовної семінарії святого Йосифа Львівської архідієцезії. Після урочистого визнання віри номінант одягнув шати каноніка, рокету і мантолет, а також спеціальну відзнаку у формі Мальтійського хреста. Після спільної молитви каноніки митрополичої капітули разом із присутніми священниками привітали архієпископа із 16-ю річницею його служіння у Львівській митрополії.